Ну, сьогодні треба витягувати на Явдохи, сьогодні свято Явдохи, витягувати картоплю. В старі давні звичаї наші прабабусі, бабусі в цей день завжди із погрібів доставали картоплю. Потім її зберігали в теплому місці, щоб вона проростала. А прийде час, потім висаджували в ґрунт. А розсаду вже давно треба, ще в лютому місяці було садити. Хто не вспів, хай садить. Є дні, які сприятливі посадки.
Ще земля не розтаяла. Що ж там сажати? Хоч я і один живу, але все одно роблю, вирощую.
Ну, цього року так, але в основному таке картопля і овочі. Томати, огірки, там, кавуни, дині. Ну, що таке на підготовку, щоб потім воно швидше, швидше урожай збирати. Тому що погода така примхлива, як ми бачимо, і по-різному буває, то холодно, то жарко, то дощ, то сніг. А посадити відразу після того, як була зорана земля, то там тільки надійся на те, що воно не померзне.
Ще не почав, чекаю вказівки агрономів.
А як же будемо садити, якщо буде здоров'я трохи ще слабувато зі здоров'ям?
Ну а как же ж, їсти то надо, поэтому надо допомагати. Будем сначала посадим, а потом уже будем їсти.
Ні, у нас немає.
Все планую садити, бо я живу в селі і все потрібно садити.
Ні, не сажу. Нема мене дачі.
Ой, позичи мені мішок здоров'я. Я сказала внукові, прийшов мішок здоров'я, посадимо, а мішком розділимося. <laughs> Та й все, оце буде. Якщо позали здоров'я, є дача, все. Посадимо трошки. Хай тільки буде мир і спокій.
Ні. Я медпрацівник, я цим городом не займаюся.
Сажаємо, але не плануємо, бо ми з Луганської області сюди приїхали.
Взагалі-то в мене є дача на тій стороні на Чапаєвці, да? Ну буду вже дивитися, як буде проїзд. Ну, взагалі в мене там квіти, травичка. Я вважаю, що дача більш для відпочинку, вибачте. Ну, поки що я працюю, я пенсіонер, я працюю, я можу собі дозволити купити овочі, а дача для мене це просто задоволення.